Так, порада номер 1. Ніколи не літайте з напівпорожніми баками. Я, наприклад, взяв за правило, ніколи не граюсь з паливом, при взліті завжди повні баки. Сталося так, що на карті прийшлось дуже довго літати, десь у мене більше години був політ. Я викатав повний бак 524 літри. Зараз повертаюсь на аеродром, у мене стрілка в показнику лежить, майже лежить на нижній рисці. Порада номер 2. Для того, щоб таки долетіти до аеродрома, тримайте висоту. Ніколи не літайте пузом по траві. От у мене зараз під 2000 висота, якщо навіть двигун зараз заглохне, я майже безпроблемно спланую на аеродром. Да, в мене не буде вибору, можливості зайти на другий круг, прийдеться все робити з першого разу, з першої спроби. Але це краще, ніж впасти на траву, не долетівши до аеродрома кілометр чи півтора. Скорость досить велика, тому заходжу на довгу смугу. Ось випускаю всю механізацію на крилах. Газ прибираю до нуля, ось шасі пішли. Якби двигун заглох, я б механізацію не випускав на повну, бо літак впаде. Тоді тільки перше положення на закрилки на злітне положення. Не посадкове, злітне. До речі, відкритий ліхтар на посадці теж з'їдає частково швидкість. Так що скло можна відкривати, якщо треба погасити скорость. Ось плавно притерся до полоси. Розважаю 110-ку на посадці. Невеличкий акробатичний номер. Тут головне швидкість. Швидкості ніколи не буває зайвої. Якщо хочете бочку отак крутнути на нулях, користуйтеся педалькою, щоб не уткнутись носом в смугу. Дивіться, трошки задрав нос. Ось бачите, ручкою віджимаюсь, щоб не вийшло так, що розмазана бочка і я носом втикаюсь в землю. Зверніть увагу, наскільки агресивне маневрування на високій швидкості і нема зриву потоку, нема клювання, зриву літака з напрямку. Тобто все робимо на предельних кутах можливих і при цьому літак остається керованим.
Стандартна бум-зум атака. Не бійтеся піднирювати досить глибоко, це збільшує ваш шлях, але настільки збільшує швидкість, що ви безпроблемно досягаєте мети і ціль виходить на дистанцію стрільби. Але в самий момент перед стрільбою, щоб не сталося так, що прийшлося за град очередь ставити, виходьте на один рівень з ціллю. Бачите? Дуже під малим кутом стріляю, тобто майже в ціль. Булч. Одна з тактик боротьби з літаками, які намагаються або приземлитися, або злетіти, або просто стоять на полосі, на точці респауна. Вибирайте правильний кут заходу на ціль, даби не влупитись в ціль і не впасти в землю. Після атаки максимальний газ і полого виходите, не набирайте зразу висоту. Основна задача — відірватися від аеродрому, зробити дистанцію, з якої вас не будуть доставати аеродромні зенитки, ну, ПВО аеродрому. Тому оглядайтесь, дивіться справа, зліва, під низ заглядайте, щоб ви були в небезпеці. Атака стандартна, теж бум-зум, але енергії у цілі більше, ніж у мене. Я знизу йшов за ним, і він мене побачив. В такій ситуації правильніше було б кинути ціль і просто тікати. Бачите, я роблю винос, стріляю навскидку, якби з коліна, пробиваю його, зриваюсь, літак кувиркається. І далі тільки одне залишається – розігнатись і тікати. Вибору іншого не буде, він мене розбере, якщо я буду з ним крутитись. Ото мустанг. Екстрена посадка, пробитий двигун, швидкість при заході досить велика. Ще на злітній стоять бомбери, он 3 штуки злітають. Тому пролітаю над головами і при посадці прижимаюсь праворуч на правий край полоси, щоб їм не заважати. Бачите, швидкість така, що літак підскакує і тормозить немає чим. Вже майже смуга кінчилася, я тільки ось тормоза нажав. І ось ці літаки злітають, яким я залишив місце для зліту ліворуч себе. Коли атакуєте з-під низу, от зараз як я заходжу на лайтінг, я набагато нижче, швидкість у мене досить велика, я на форсажі і йду курсом поперек. Тобто він в будь-який момент повернув голову ліворуч, може мене помітити. Тому я прижимаюсь до землі, І намагаюся повторити його траєкторію. Тобто не заходжу збоку, а йду по дузі, по довгій дузі, так, щоб завжди залишатись у нього в задній нижній полусфері. Це допоможе мені залишитись непоміченим. Ну і в момент виходу на дистанцію стрільби ви все зважили, вирішили. Дивіться, невеличке упередження, тому що заходжу таки збоку, чуть-чуть винес прицела вперед. І на тобі, он, в хлам розірвав лайтінга.
Я иду на дальний край.
Дуже, дуже яскравий приклад, як не можна робити.
Окей.
Дивіться уважно і слухайте уважно мої переговори з напарником.
И будь предельно осторожен.
Медленно.
И разблокируй прицел. Значит, сверху, смотри, сверху, атака сверху.
Не разблокировал я.
Очень-очень полого, чтобы угла хватало гироприцела. Бо если сильно круто, то не хватает угла. Газ прибери на перевороте, блядь, чтоб сильно не нырнул низко. И сильно ебашить скорость большую не обязательно.
Блять, он развалился, но меня цепануло обломками, сука. Вроде... А, повреждение есть небольшое мотора. А, нет, повреждений нет, просто кабина стала красная. Слегка. У меня взорвался тот, которого я атаковал. Бля, у меня правое крыло отвалилось, прикинь.
Как?
Я прыгаю. <laughs> Все-таки обломком меня цепануло хорошо.
Ну как так может быть?
Он взорвался передо мной, возможно, какая-то плоскость меня, хотя, ну, дистанция была хорошая, но, видать, я в обломок его влетел.
С Киричина на D9 на Доре взлетай и иди курсом 180.
Да, и на перехват.
Просто курсом 180.
Угу. Тут они сейчас винлоу как раз проходят.
У випадку атаки на Фокке-Вульфу добивання цілі – це завжди додатковий повишений розход боєприпасів. Тому вирішуйте, або добивати, або просто кидати і тікати. Атака бобра з-під низу дуже небезпечне заняття, тому що, як правило, задній нижній стрілок дуже злий і дуже, дуже-дуже мотивований. Не хватило дистанції розібрати другого А-20, тому <clears throat> роблю заход з переворотом через верх. Ще один заход.
Ну і повторююсь, добивання — це завжди по дуже високий розход боєприпасів. Тому що ціль тебе бачить, вона маневрує, вона намагається якось уникнути попадань. І це веде за собою додатковий розход патронів. Але зараз парашутист випригне, і я бачу, що літак падає.